Привіт усім! Мене звати Мар'яна і ви на моєму каналі про моє вишивальне життя. Сьогодні я б хотіла показати вам усі свої процеси поточні. Я зникла на 3 місяці, десь плюс-мінус, не записувала жодного відео, дуже мало вишивала, так, на жаль, склались життєві обставини. Потрошки вертаюся до звичного режиму, потрішки вишиваю. І кажу вам те, що в мене зараз в процесі було раніше і триває, а також нові старти. Почну з мого маленького Dimensions Gold Collection Petite. Це троянди та мереживо. Дуже гарна робота. Мені дуже подобається процес. Він у мене взагалі лежав дуже довго. Стартанула я 1 березня цього року, але дуже-дуже вже я не хотіла, можна сказати, його вишивати. Я ставила для себе пріоритети інші роботи, там, де я вже от-от мала завершити і вже мав бути фініш. І все воно відкладалось, відкладалось, і я не дуже хотіла братись за неї. А потім прибуло натхнення, і от нарешті в мене є трошки процесу. Так, це я вам прев'юшку одразу поклала, щоб було зрозуміло, про яку роботу я говорю. А ось сам процес. Він такий крутий. Це взагалі перший Dimensions в моєму житті. Почала вишивати набір, і мені він дуже сподобався. Це Dimensions взагалі мені крутий. Так, це перші враження. Покажу ближче. Тут напівхрест і хрест. Поки що. А ще будуть фрузелки, французький вузлик і бекстіч. Бекстічу тут просто море. Я його не люблю, ну але що ж зробиш? Для того, щоб вийшло гарно, потрібно і працювати над цим. Тому майже, ну скільки в мене тут, процентів 30, напевно, є. І мені результат дуже подобається. Одразу, не відходячи далеко, запитання вам задам, тому що сама не впевнена у тому, чи правильно я роблю. Точніше, я знаю, що точно роблю неправильно, не, скажімо так, не так, як на схемі. Я закриваю хрестик, я вже в якомусь відео, до речі, згадувала про це, з права наліво. А в інструкції воно завжди йде зліва направо. Тому півхрест я роблю так, як ниточка, яка завершує хрестик. Якщо ви бачите, вони виходять у мене і хрестики, і півхрест в одному напрямку.
І я не знаю, наскільки це правильно і наскільки це впливає на готовий результат. І чи ви над таким заморочувались би. Бо в мене є ще, далі буду показувати, старт Dimensions маяк Rocky Point. І я вже думаю, можливо, мені варто перевчитися. Я навіть пробувала, але так плутаюсь. Тому не знаю, чи варто над цим заморачуватись, чи не варто, чи собі вишивати все в одну сторону. Але виходить, що я не знаю просто, чи це впливає на фінішовану картину. Тому що це ж має бути якийсь ефект від того півхрестика. Чи вийде він такий, чи не такий. Ну, буду рада почути ваші думки, бо, в принципі, я собі так думаю, що результат буде один той самий. Але, можливо, варто перевчитись і завершувати хрестики, як кругом всі люди роблять, не знаю. Дуже мало дівчат роблять хрестики, от завершують хрестик саме справа наліво. Тому звернула на це увагу. А взагалі процес мені дуже подобається, дуже класний. Ну, я ставлю амбітний план собі, щоб за листопад, до речі, сьогодні у мене 7 листопада, постараюсь викласти відео в той самий день, але не впевнена. Тому так, виходить, що я хочу завершити цю роботу за листопад місяць, там плюс-мінус в грудні <laughs> день, але я надіюся, що встигну. От ставлю я собі таку мету, а там побачимо, чи впораюсь. Можливо, якраз все вийде. Дуже мало просувань у мене в цій роботі. Це набір від luca-s. По-моєму, да, натюрморт з полуницею і суницею. Мені він дуже подобається. Я обрала для нього рівномірну тканину Едінбург, відповідник 18-го канту. Я вже якось раніше відео теж показувала. То в мене був один листочок вишитий. Зараз, звісно, не набагато більше. Йде воно мені досить складно. Але для полегшення процесу на цій роботі, на рівномірці, я почала використовувати голочку з кулькою на кінчику. Вона така крута, вона мені дуже подобається. Для рівномірки це просто знахідка. Дуже подобається вишивати, це просто кайф. Тому дуже рада, що вона у мене є. По-моєму, там в мене вона довжиною 34 чи 37 мм. По-моєму, 37, бо я ще хотіла собі трішки коротшу навіть добрати. Я купляла її в Лелітці, там поштучно можна. І я придбала поки що тільки одну. І, в принципі, я б собі різних розмірів отаких от взяла б кілька штук, щоб знайти свою. Ну, я взагалі в захваті. Це голочка Бохін.
Тому однозначно візьму собі на майбутнє ще такі голочки, дуже ними задоволена. Ця робота досить складно мені йде, рівномірка, самі розумієте. І я дуже почала губитися в знаках, в символах, вона чорно-біла, я використовую ось паперову схему на магнітній дошці. І мені, в принципі, так дуже зручно, але я почала замальовувати. Я ніколи не зарисовувала ось ці всі схеми, мені шкода завжди їх, не знаю. А тут вже просто не було вибору. Вже мусила почати замальовувати, бо я дуже губилася. Ось, буде ось така краса. Ну, тут не знаю, тут працювати мені з нею довго. Тому точно фінішу у мене <laughs> буде не скоро. Може, десь там в червні, в липні. Ну, хто знає. А можливо, якось втягнусь і діло піде швидше. А поки що я так дуже обережно ставлю плани на рахунок цієї картинки. Але вона має бути дуже гарною, тому що тут дрібний такий каунт. На рівномірці я взагалі люблю, як виглядають в результаті ці всі набори і картини. І мені дуже подобається взагалі саме зображення, сам натюрморт. Ще, до речі, зразу скажу кілька слів про ось таку чудо-голочку. Замовляла її в мережці. Це Star Detailer. Така голочка, як ви бачите, вона з таким загорнутим кінчиком для протягування ниточок коротких на звороті. Мені дуже сподобалось взагалі, як з нею працювати, тому що на дрібному каунті канви вона дуже класно себе веде. Вона тонесенька, тут не фокусується у мене камера, на ньому не хоче. Ну, нехай. Вона зараз. Вона тонесенька, і нею дуже зручно протягувати ниточку на звороті. Ось, іще одна в мене є така від іншого виробника. Але, як бачите, вона крупніша. І в неї, якщо чесно, на такому дрібнішому каунті вже важче ловити ниточку, протягувати. Саме маю на увазі на звороті, на стібках, під стібки, тому що вона товстіша. Тому Star Detailer, як на мене, універсальний такий. Він підійде під будь-який каунт, на будь-яку нитку. Тому таке моє порівняння. А якщо на 16-ту аїду, то, в принципі, цього достатньо. І там можна нею все протягнути, все зробити гарненько. Це не буде такою проблемкою. А якщо це рівномірка, то я би краще рекомендувала, звісно, Star Detailer.
Наступна моя робота, це найбільша, яка в мене є в процесі, і взагалі з тих, які я вишивала коли-небудь. Це ромашки і волошки в корзині. І зміну у мене є аж на 2%. Я ось цю частинку зашила. Іде вона мені досить складно. І, напевно, через те, що вона велика. І не так видно свій результат. Вона по таких маленьких-маленьких частинках вишивається. Тому стараєшся себе настроїти, що фініш ще тільки в наступному році, якщо постаратись, дуже сильно буде. Тобто я тримаюсь, вірю, що я довишиваю цю роботу і потрошку вишиваю. Але так, щоб я могла знайти натхнення оце і стільки часу вишивати багато, наприклад, одну картинку цю, то ніяк не можу себе заставити. От я частину цю вишила буквально за кілька місяців, при тому, що я ще на роботу ходила, це було ще до початку війни, і все. І такий ступор, і я ніяк не можу рванути і доробити там решту цієї картини. Досить складно. Хоча тут взагалі 14-й каунт Аїди. Навіть зараз думаю, нащо я брала 14-й, хоча б 16-й вже. А на 18-му вона взагалі мала би бути шикарною. А так я і на раму не візьму, у мене рама максимальна 56 см від арабеска. А на снапах мені щось не подобається, що снапи прижимають вишиту ілюстрацію, прижимають вишиті ниточки, і мене це трошки засмучує, і я хвилююся, чи тут ці хрестики всі не пожмакаються. До речі, напишіть мені щось на рахунок цього, чи можна безпечно використовувати там собі все, що ти хочеш, і снапи, і все решта, і чи не буде оцих всіх слідів, бо картина така велика, і я, можна сказати, більше навіть боюсь чомусь, ніж я її вишиваю. Цей страх того, що я вже цю частину зіпсую, не знаю, от в мене щось таке є внутрішнє, я ніяк не можу до неї приступити. А тепер перейдемо до стартів, які були за ці 3 місяці, коли я не показувала свої нові роботи. Це ось король квітів від luca-s набір. Це піони. Ось такий шматочок я вишила. В принципі, йде дуже просто, тут тільки хрест, нема ні бекстічу, нічого не буде. Це 16-та аїда, цупкенька тканина, і мені дуже цей процес легко йде і дуже подобається.
На прев'ю це ось така картина. І в мене вишивається ось цей верхній шматочок. Ось він в мене вишитий. Отак от, десь приблизно. І, звичайно ж, я не обіцяю сама собі, що вишию найближчими місяцями. Це в мене теж робота, не знаю, до літа, напевно. Вона досить велика. Закріпила на раму 56 см, про яку вже згадувала сьогодні. Використала ось такі натяжку, так, натяжка для канви. Придбала її, до речі, теж в мережка Львів. По дуже хорошій ціні, мені дуже сподобалось, і вона дуже класна. Закріпив собі, дуже зручно, бо в мене раніше натяжка була така з дешевших, і вона відлетіла, і поламалась, і незручна. А тут все чітко, ясно, зрозуміло. Клас. І в мене просто раніше такої не було, <laughs> тому для мене це відкриття. Так, трішки я собі змінила локацію освітлення. А ось на рамі у мене мій Rocky Point від Dimensions. Це має бути ось така прекрасна картина. Дуже хочу її вишити. Бачила її у відшиві дівчат фотографії, просто шалені, дуже гарна. Вона мені така класна, взагалі немає слів. І ось ступор, тому що не знаю, як правильно, я вже згадувала, завершити хрестик. Чи вчитися так, як по схемі, чи все ж це не важливо. Тому, якщо ви знаєте щось про це, <laughs> ваші думки, напишіть, будь ласка. Ось такі чудові нитки. Я просто, не знаю, насолоджуюсь тільки спогляданням на ці кольори. Вони такі класні. Тут їх так багато в запасі. Має бути така чимала картина. Як бачите, в мене всі процеси, вони всі великі. Такі маленькі – це тільки мої троянди, які я показувала в відео першими. І от фініші будуть не скоро, але процеси обіцяють бути дуже цікавими. Я вже собі все склала, все ось собі таким чином підготувала, тому що я використовую бобінки, я собі перемотую ці ниточки всі. Я беру по одному, по два пасма одразу намотую і собі з ними працюю. А тут при потребі звідси так само накинула на бобінку. По-перше, так зручніше мені зберігати. Я не люблю таке намотане, я люблю, коли все чітко, ясно, гарно складено, бо це пришвидшує процес. А це мій старт. <laughs> Як бачите, я вишила трошки більше. Тут, до речі, видно.
Якщо приблизити, ось, бачите, тут є таке, скільки тут хрестиків? 6 хрестиків вишито. Є такий слід від ниточки, он залишився він. Це тому, що я оцю частинку, я її вишила ось тут. Оцю частинку вишила, так як завжди, справа наліво, закриваючи хрестик. А далі я все випорола і подумала, що я вже хочу по-правильному навчитись. І ось такі в мене хрестики вийшли. Це 18-та Аїда. І я не знаю навіть, чи буде тут видно, в яку сторону там нитка закрита. Але мене це трошки мучить і от не знаю. Тому буду рада почути вашу думку. Наступний процес у мене на рамі шириною 32 см. Ось тут я вже почала працювати над ним. І тут також я почала хрестик робити. Бачите, в яку сторону? Зараз спробую сфокусувати. Ось, закривати виходить зліва направо. З лівого верхнього кута в правий нижній. Я думаю, що справлюсь, перевчусь. А цей процес у мене це те, що я дуже хотіла вишити. Це ось набір «Чарівний Лондон» від OlanTa. Мене підкорило те, що тут багато квітів. Я дуже люблю вишивати саме квіти. І Лондон, він для мене має такі приємні асоціації. Я довго думала, який обрати набір, але коли побачила ось новинку, до речі, вона десь оце якраз вийшла осінню, і я просто закохалася одразу в цей сюжет. Мені дуже подобається картинка. І я з нетерпінням ось одразу почала, як тільки він прийшов мені. І ось тут використовуються ниточки Пері. Я ними не вишивала ніколи. Надіюся, що результат буде не гірший, ніж нитками DMC. Надіюсь, мені їх вистачить. Фініш цієї роботи, думаю, він буде теж не скоро, оскільки тут більше 20 см по ширині, так, 22 на 36 в висоту. Ну, така немаленька картина має бути. Тому я не надіюся, що я завершу, от прямо навіть за зиму, думаю, не справлюся, маючи ще стільки процесів. Але буду над нею працювати. І мені вже так руки сверблять розпочати далі, що прямо, не знаю, дуже-дуже. Покажу вам ще нитки. Ниточки тут ідуть ось на таких, як вони називаються? Органайзери, мабуть, називаються. На таких органайзерах, ну, звичайно, я теж їх перемотала одразу на бобіни.
Ось таким чином я буду користуватися. Ну, з намотаних в мене тут тільки один колір, щоправда, але обов'язково будуть на бобінках. Мені так зручніше, і я вже так звикла, і організація в мене така вся, тому я 100% це все буду робити так, як зручно мені. А ці кольори, ну, просто взагалі бомбезні. Дуже подобається. Схема, до речі, в цьому наборі мені теж подобається. Чітка, гарний друк, тому що я вперше купую цього виробника набори. Ну, взагалі, це я поки що придбала тільки один. Подивимось, який буде результат. Дуже-дуже-дуже мені вже хочеться до нього приступити, і я себе стримую, бо знаю, що мені потрібно хоча б один фініш доробити все-таки. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Залишайтесь зі мною, обіцяю виправитись і записувати відео частіше. Самі цікаво спостерігати за своїми темпами. Надіюся, що все буде добре, будемо живі, здорові і буде нові старти, нові фініші. Обов'язково ще запишу відео про свої нові набори, оскільки я зламалась і все-таки придбала декілька штук. Це включаючи і новинки від виробників, як ось цей, наприклад, OlanTa. Я вже казала, це новинка в них. І також я придбала новинку від Abris Art. Там яблучка. Трошки детальніше розповім також і про нього. А ще також маю один набір від мережки. Я ніколи раніше не вишивала його, мережку виробника, і мені дуже цікаво теж почати, але треба фініші, тому я поки буду вишивати те, що почала. Всім дякую за перегляд, вам гарних вишивальних днів і зустрінемось в наступному відео. Па-па!